28 листопада 2025 року в Корольовському районному суді Житомира заслухали двох потерпілих у справі 10 чоловіків з Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні та викраденні людей. Віталій Щербань, потерпілий у справі, розповів учасникам судового засідання, що у 2019 році працював на підприємстві Віталія Мельника, одного з обвинувачених.
Може, пройшло десь півроку, він запропонував з його сім'єю з'їздити на море, на відпочинок. Ми поїхали туди на море, відпочили, у мене трохи не хватило грошей, він мені позичив 2000 десь орієнтовно, щось таке. Все, ми віддихнули, клас, все, приїхали. Я потихеньку працював. Мені ж треба було віддати ці гроші, але я так і не розумів. Він сказав, будеш ходити роботу, я буду їх відмінусовувати в тебе. Працював я місяця два, він, звичайно, давав якісь там гроші на сигарети, там, на этот. Ну, точно він не говорив, яким чином він буде, ну, я цей борг йому буду повертати. Ну, я там відпрацював 2 місяці, ну, думаю, відпрацював, да і все. І уйшов з роботи.
Віталій Щербань сказав, що після того, як він пішов з роботи, Дмитро Кукса, Руслан Твардовський і Богдан Афанасенко побили його, змушуючи повернутися на роботу.
Я не виходив на роботу, мене приїжджали Діма Кукса, Твардовський і Богдан, заставляли опять били і вертатися назад на роботу, відробляти, мов, цей борг. Хоча я говорив, що я вважаю, що я його відробив.
За словами Віталія Щербаня, після досягнення повноліття він пішов служити до Збройних сил України, щоб уникнути вимагань з боку обвинувачених у справі чоловіків. З початком повномасштабного вторгнення він перебував у зоні бойових дій, розповів Віталій Щербань.
Я приїхав у відпустку і якимось чином Дмитро Кукса дізнався, що я у відпустці. І я вже їм через спустя 2 роки, бо там срочка, я ще трохи воював, ну там два, може десь півтора пройшло, став цікавим уже. Він дзвонить і каже, що я винен йому гроші. Він згадав оці 2000, що, ну, я так розумію, що за море, що я, мов, їх не відпрацював. І починає, та ти прикинь, скільки це часу пройшло, які там уже проценти набігли. Ну, я запропонував 20 тисяч. Я йому кажу, в мене є 20 тисяч, я можу скинути 20 тисяч, більше тобі нічого не скину. І він починає, о, яка в тебе зарплата? Ну він же знав, мабуть, скоріш за все, що я був на передовій, тобто там, соответственно, нормальна зарплата. Точної суми я не вимагав, ну він не сказав, яку суму, але я так розумію, що 20 було замало, то есть хотів більше, соответственно. Ну, достане, ну, я там знаю, скільки хотіла людина. Ну, в итоге я по телефону, він там була переписка, не знаю, я там надавав, не знаю, чи скріншоти вже є, але, по-моєму, як мене опитували, там фіксували ту переписку, що він мене, якщо я не дам гроші, приїде, розірве, ну, такого плану.
А Володимир Онікійчук, потерпілий, розповів, що обвинувачуваний Твардовський вимагав у нього гроші та побив його.
Начало 23-го. Мене Твердовський вимагав і били мене, вони возле Коростишеві і сказали, що я должен гроші за те, що я вийшов і Ну, вони приїхали і почали говорити, що я там когось десь побив, неізвісно яким образом. О. Спасибо Мельнику, що він тоді захистився за мене трошки. О, а Твердовський вимагав з мене гроші. З Твердовським я познайомився, коли вони приїхали, мене возле дому отдыха били. А з Віталіком я знайомий вже дуже давно. Ну, дружили просто. Я приїжджав туди, бо там продавали наркотичні речовини.
Що продавали?
Наркотичні речовини там продавали.
Ви для чого приїхали?
Ну, я приїхав туди, тому що в мене знайомий там із тих рук мав купляв і трошки він мав, ну, в лікарню попав, я тому поїхав і хотів спитати.
Ну, наркоман то все каже, як є. Ви приїхали чого?
Ну, поїхав туди, щоб закрити лавочку розпродажі наркотиків. А приїхали,
За словами Володимира Онікійчука, біля місцевого санаторію його побили Руслан Твардовський з іншими невідомими Володимиру чоловіками.
мене зразу Твардовський почав молотити. Сказав, що я там когось десь його родичів, там, не знаю, неізвісно яким образом, що я обідив, там двері вибив.
Ви уточняйте, молотий це означає що?
Ну, вони мене почали бити. Почали бити всі, крім Віталіка.
Твардовський почав завдавати яким чином її?
Ну, руками почав мене бити по всьому тілу.
Що при цьому озвучувалось Твардовським? За що?
Я не пам'ятаю вже, що там було, тому що вже, я ж говорю, пройшло время.
Ну він же щось при цьому казав.
Ну, він казав, що я там якісь двері вибив, що я там когось побив, і, ну, я таки не зрозумів, кого і що.
Якісь озвучувались вимоги матеріального характеру до вас в зв'язку з цим.
Ну, да, мені зразу сказали, що я віддав 20 тисяч гривень. Ну, за те, що я там побушував в домовку. Неізвісно, яким я чином вибив комусь там двері, я таки не зрозумів кому.
Після цього, за словами потерпілого, його ще раз побили, і Віталій Мельник йому зателефонував та сказав, що Володимир винен 100 тисяч гривень.
Це дзвонив мені Мельник Толік і казав, що тебе хочуть бачити, ти должен 100 тисяч гривень.
Також на судовому засіданні суд продовжив запобіжні заходи обвинувачуваним. Вісьмох з них залишили під вартою на 60 діб без права внесення застави. Ще двом продовжили нічний домашній арешт. Під час судового засідання не встигли заслухати всіх свідків у справі, оскільки завершився робочий час. Наступне судове засідання призначили на 22 грудня 2025 року. Нагадаємо, що 16 серпня 2023 року Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримали угрупування з 10 підозрюваних у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні та викраденні людей. Восьмеро з них перебувають під вартою, двоє під нічним домашнім арештом. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.